Ляля наш подорожувальник. Бачите, як вона у нас стоїть. У неї стоєчка така. І все, у нас їй все видно. І так от ми подорожуємо. Да? І так ми подорожували і до Буковеля. <laughs> І, по...
Не, она сидела, не лежала.
і так ми подорожували.
Не, она устала, помните, стоять?
Да, і вона
Угу.
Лягла.
лягла. Угу.
А тоді я отут прослала этот самое, то ж тут е, сумки стояли. Я это, покривало прослала, і вона отак лягла, щоб тільки ж туди дивитися. <laughs> І лежала так.
Подорожувальниця маленька.
А вы видели?
Що?
А, сегодня увидела в ТикТоке. Собачкам реснички клеют.
Ні, Альон, така.
И камушки.
Ні.
Вот здесь.
Це щось нове ноу-хау. Ну, то, що ти коляску прислала, я вообще вас випала. Я так сміялася, а потім мамі кажу: "Мам, Альона прислала, кажу, там коляска для собак".
Почти восемнадцать тысяч коляска.
Там і по сто з чим-то є тисяч, бачила?
Да?
Нижче, по сто з чим-то тисяч.
Да?
Да, от, перейди по тій ссылці, що ти мені.
Та ти ж казала по сім тисяч, Іра.
Там по семь были, по шесть с половиной, по семнадцать пятьсот.
По сімнадцять, і по сто з чим-то тисяч там теж були, я дальше листала.
Та ну, це таке, я не знаю. Собака должна бігати, а не в коляске кататися.
Та ну це, ну я вообще не понимаю, зачем. Не, подождите, если есть э, собачка, яка не може сама передвигатися, уже старенька, і там інвалід. От, я розумію, там купили колясочку там для собачки, і то, ну, блін, ну не знаю.
Та ну, Іра, ну теж собака должна.
Я вважаю, що для наших собак колясочки не потрібні. Да, Ляль? Каже, ми ще поки що бігаємо. Бігаємо. Сьогодні у нас місто похмуре, сьогодні зранку дощик капав.
Облачно, облачно.
От. Обіцяли взагалі на тринадцять нуль нуль дощ, але не було. Ото зранку тільки щось покапав, покапав і все, і більше.
Ну, а був же ж, Іра.
Ну, був. Але не в, не в ту годину, яку написали.
А я ж тобі казала, може не везде дощ був.
Где туча проходит?
М-м.
Аліна, в тебе волосина возле рота.
Такі плаття.
Багато.
Ляля любить подорожувати. Да, Лялюсь? Та сідай вже чи що, сідай. Давай, сядь, садись.
Жарко, восемнадцать градусов поставили сюда.
Сідай. От, ой, умничка моя. Ти моя маленька дівчинка. Ой.
Что тут за десерты, интересно?
А що це? Яка то водонапорна башня, чи що воно, да?
Раньше тут, да, водонапорная башня была, потом ресторан был тут при Советском Союзе еще, при коммунизме.
А, да.
Ой, я пам'ятаю, як тільки Макдональдс відкрився. Боже, очереді були страшні. Куда ти, до мами чи що?
Сейчас то же самое, когда тревога.
Да?
Как будто люди Ты
З голодного
Ти кажеш?
негде бургера, бургер покушать.
краю, да?
Я бы в жизни не стояла в очереди в Макдональдс.
Я б теж не стояла. Я взагалі Макдональдс не люблю.
Не, ну я люблю. Ну, я... Если его не будет в моей жизни, со мной ничего не произойдет.
Я тепер, я тепер люблю этот київський трибур... трибургер-бар. <laughs> Там вкусні.
Там бургеры вообще обалденные.
Там бургери вкусні, да. Там і это. І понравилося мені ще ем, отой ресторан, що ми сидимо біля Софії, чи як називається, да?
На Розе.
На розі біля Софії, ну щось якось так. Так, йдемо в сироварню.
Тупчики выложит вашу сыроварню.
Так, будь ласка, тільки за.
Да. Якщо ви ще скажете адресу свою.
Кирова восемьдесят четыре А. А, Поля. Поля.
Так, Кірова, да.
восемьдесят четыре.
Міст, місто Дніпро.
Так. Е,
Різні сири тут.
жалко, що цих вареничків у вас немає сирних.
А що за варенички?
Ой, такі смачні.
А, з сиром, да?
Да, сир з сиром.
Будуть. Сир сиром, да, і з лінзою, да.
А тут лосось. Так, Тарас, мені ще оцей сулугуні.
Так, страчелло вам одну, правильно?
Так, страчателло одно, дві рикоти, сулугуні.
Правильно. Сулугуні я прошляпив.
Оце.
А що це за сир плавлений?
Шариком.
Да, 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 да. Так, масло я взяла.
Забирай.
І давайте ще мені
А у вас це...
одну бурату.
Що?
Бурата.
Це копчений ось
Багато?
Ні-ні-ні. Я
Я
плавлений, типа.
дивлюсь рулет е...
сьогодні салатик сделаю. Так, це для мене.
із сьомгою. А, із сьомгою. Рулет із сьомгою. Я думаю, що...
І з зеленью теж, воно ж, бачиш?
А я... А воно зелень. Ага. А я думала, що е... з паприкою, з перцем. Думала, що з перцем.
Мам, а ну. Навіть косички є.
Что вам взять?
Ні, я сама возьму.
Я тебе возьму.
Ні, не надо, не надо.
Да.
Нам масло давайте.
Нам теж масло, ну, пробуємо. Зелений такий.
Це є соус песто.
Масло.
Песто. Ви пробували песто?
Трюфельне навіть є масло, бачите, яке гарне.
Сьогодні салат робите.
О, да, да, да.
Це буде.
Не, серьезно. Добрий день.
Дякую.
Так, мені для них тоже положить одну страчателлу попробовать.
А це
Кого? Страчателла. Ну, знаешь, я сейчас буду вводить во вкус.
соуси різні.
Ага, я зрозумів.
Ні, я это, я не буду їсти.
Шо?
Якщо я не пробувала, то это.
А це в бутилочках, це
Да ты будешь, это вкусно.
Я хотіла оцей плав, плавлений, е,
йогурти. Оце йогурти, да, в бутилочках?
Так, це з цільного молока, йогурт
плавлений
Ага.
чотири відсотки жирність.
копчений хотіла взяти.
Моя якби
Угу.
Тарас, оце, оце
розроблена закваска авторська, тобто це
Угу.
плавлений е, копчений смачний.
шикарно. Ну, якщо ви копчене
Шикарно.
Горішки.
любите, так, тут питання в тому, як люди відносяться.
Да, тебе вообще нельзя.
Якщо норм,
Як це нельзя, можна все. Так, масло положили нам.
ще нічого не ложив вам, так.
А, ще нічого.
Я чекав, поки ви нічого не
Ми вже...
Так, ну, так, страчателла, так?
И, и страчателлу, да.
Є таке, так.
Шматочек масла.
Де, яка страчателла? А що?
Я тебе расскажу потом.
А я намазувала, намазувати надо.
Это це наша.
А щось таке маленький кусочок, більший давайте.
Угу.
А, масло?
А если тебе не понравится?
Понравиться.
Якщо не понравиться, вона його в паску пусте.
Да.
Душа не було. Тих, кому не сподобалось, скажемо.
Да, масло вкусное.
Так, ну все. Ласкаво просимо в сироварню.
Масло страчателла є.
Вот эта рикотта, как творог, только такой нежный-нежный. Взять вам баночку, а не попробовать?
Глядачі мого каналу, що я хочу ще додати з приводу сироварні. Нас відпускав вчора не продавець цієї сироварні, а нас відпускав вчора сам хазяїн цієї сироварні. Я вам більше скажу, він їздив на навчання по сироварінню в Італію. І навіть, по-моєму, сестра мені розповідала, що він їздив туди декілька разів, тому що ж сири бувають різні. От. І якщо ви гурман сиру, ласкаво просимо в сироварню. От, дуже великий вибір сирів, дуже великий вибір масла. Є звичайне масло, є трюфельне масло. Коротше кажучи, ви бачили, що я вам перед цим показувала, так? От, так що, якщо будете у нас в місті Дніпро, Завітайте в сироварню і кажіть, що ви від, ви від каналу Іринка Дніпро. Мені буде дуже приємно. От. Або ж якщо ви е, проживаєте в цьому місті, в моєму рідному місті, також завітайте, там дуже великий вибір сирів різних. От, і асортимент, як він каже, поповнюється. Тобто людина працює, людина е, розширюється. От, тому ласкаво просимо вас в сироварню. Так як ми з мамою являємось гурманами сирів, ми любимо різні сири. От, і сестра моя також любить е, сир, от, різний, то ми туди завітали. Е, сестра з ним давно, з цим чоловіком вже знайома, от, бо вона вже давно в нього купує сир там, а нас це вчора повезла тільки перший раз. То я вам хочу сказати, що вчора куштувала і львівський сирник смачний, і е, масло трюфельне смачне. Ну, коротше кажучи, е, якщо будете в Дніпрі, завітайте в сироварню. Все, пока.